Доброго дня! Сьогодні покажу вам таку закупку на вісімсот гривень з супермаркету А Т Б. Перше, що у мене тут, це десяток яєць. У А Т Б зараз сама така гарна ціна на яйця, тому взяла. Далі сир український також на знижках. Він смачний, непоганий. Можна і так їсти, і, наприклад, сирники або запіканку. Старшому сину такий сирочок. Це збитий. Він також смачний і такий полюбляє. Далі у нас це перше показую, що треба відправити у морозилку. Зараз на знижках дуже класні оці суміші овочеві різні. Хто таке полюбляє, додавати до супів або просто у запікання там. Тому приділіть увагу. Не пам'ятаю, але ціну підпишу тридцять три чи тридцять п'ять гривень. Так, зараз все покладу в морозилку. Наступне, що взяла по дев'яносто дев'ять гривень, зараз ось такі мортадельки. Давно вже хотіла спробувати. Вони з сиром усередині. І ось нарешті взяла їх. Далі масло на знижках селянське, таке сімдесят п'ять, воно непогане, вже не перший раз його беру. Так, пшоно закінчилося, тому взяла кілограм для супчиків або так, як кашку. Так, солоденьке у нас. Побачила такий новий лакмі, ще такий не куштували. Тут якісь і трубочки хрусткі, і пористий шоколад на знижках зараз. Ось такий великий козинак, ми дуже любимо. Ну і тут він асорті йде. І кунжут, і арахіс. Тому пробуємо. Ще солоденького такі палички, маленька упаковка, банан. Ну, це дітям. Далі взяла таку свою улюблену приправу десять овочів, додаю її до супів, дуже смачні виходять з цією приправкою. Так, наступне взяла таких цукерочок шарм. Вони зараз на знижках, вони такі легенькі, легенькі, тут майже двісті грамів. Пишу ціну. І смачненькі. Так, як завжди, м'ятний чай, тому що закінчився вже, гарна ціна і він непоганий. Далі, тут у мене пів кіло таких мандаринок на знижках.
Кілограм груш. Це другий сорт в АТБ, написано груші. Але вони гарні, сочні, не м'які, такі тверденькі, гарні груші. І по гарній ціні. Так, тут у мене шість бананів. Така в'язочка гарна. Далі, з солоденького у нас тут такий п'ятачок сушки погризти до чаю. З приправ ще у мене такий кріп. Дуже полюбляю сушену зелень. Зараз, можна сказати, у дефіциті ця зелень, тому що дуже дорого. А до супу додавати свіжу не дуже хочеться, краще з'їсти салат зі свіжою. Тому сушена дуже класно йде у, при приготуванні їжі, у супи, другі страви. Так, це у нас то був кріп, а тут і зелена цибуля, кріп і петрушка. Далі такий хлібчик взяла тостовий зебра. Запашний там який. Ізюм, кішмиш, виноград. Такий він крупненький, але ціна на нього дуже класна. Взяла, спробуємо. На знижках зараз також оці серветки дитячі. Я вже їх купувала, вони гарні, мені подобається, що тут є клапан. Тому що звичайні без клапану дитина зразу рве і вони потім засихають. А ці дуже добрі. Так, і ще чотири пюре. Ось такі два чудо-чада. Груша, яблука та фруктовий салатик з печивом. І такі взяла Бобснейл, вони зараз на знижках. Банан полуниця та груша лісова ожина. Ці трохи дорожчі, ніж чудо-чадо, але також непогані. Ну, дитина вже просить. Зараз будемо <laughs> куштувати. Дуже дякую всім за перегляд.